Ще дуже складна ситуація все-таки на Близькому Сході, так, і поки Сполучені Штати Америки там десь намагаються переконати Ізраїль в тому, що не треба активної фази там протистояння, ну то поки там немає її активної, але вона потенційно абсолютно може бути. Я не виключаю Південний Кавказ, і тут є дуже важлива позиція Туреччини, то все залежить багато від Туреччини, як вона буде з Азербайджаном там співпрацювати і так далі. Але ймовірність виникнення конфлікту там є. Ну, але Балкани, ще одна гаряча точка, так, і ми бачимо сьогодні Косово, Сербія, російська пропаганда працює, власне, в цій країні і може мати негативні наслідки. Ну, але найбільш потенційно небезпечний конфлікт, який може бути, це все-таки Тайвань і Китай, я вважаю, так. І тут є питання. Я вважаю, що поки не завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки, ймовірність розгортання якогось серйозного конфлікту, ну, не буде. От, але коли вже завершаться вибори в Сполучених Штатах Америки, в залежності від того, хто буде президент, яку він політику буде проводити,